Поліуретан листовий. Поліуретан – високоміцний, маслобензостійкий, кислотолужностійкий полімерний матеріал. Поліуретан – хороший діелектрик, має високу стійкість до порізів та стирання, в сотні разів більше, ніж у гуми, ударів, довговічний в експлуатації, добре піддається механічній обробці, точіння, фрезерування тощо. Особливість поліуретанів – виключно високі фізико-механічні властивості, які за деякими параметрами перевершують не тільки всі типи гум, каучуків, а й метали. З поліуретанових стрижнів та листів виточують втулки, ролики, пружини, прокладки та безліч інших комплектуючих до промислового обладнання та техніки. Необхідний розмір та його вартість ви можете уточнити у відділі продажу. Компанія «Стандарт Комплект» надає широкий асортимент товару, з яким можна ознайомитися на сайті компанії. Посилання знаходиться в описі.